Вітаємо всіх учасниць нашого жіночого руху «Зе!Жінки». Сьогодні в нас з'їзд, ми говоримо про жіноче лідерство в непростих умовах. І сьогодні кожна жінка нашого крила, вона повинна стати таким потужним пауербенком для наших захисників, для наших воїнів, для наших чоловіків, для наших дітей, для кожної з нас і для суспільства в цілому. Нам точно немає коли втомлюватись. На сьогодні нам потрібно обов'язково перше підсилити політичну присутність жінок на всіх шаблях влади, і особливо там, де жінки повинні приймати участь в ухваленні рішень. І друге – комунікація з нашими міжнародними партнерами, з різними керівними органами, де присутні жінки, тому що жінки України і жінки, які працюють на міжнародному фронті, вони точно можуть спільно зробити багато для наближення нашої перемоги.
Ми працюємо над безбар'єрністю, щоб людям з інвалідністю, нашим захисникам і захисницям, які отримують травми, захищаючи нас, було комфортно жити в безбар'єрному світі. Ми працюємо над тим, щоб жінкам, які народжують і продовжують працювати, заробляючи гроші, було комфортно поєднувати материнство з роботою. Ми працюємо над ментальним здоров'ям, щоб всі сьогодні, а особливо діти, могли справлятися з тією травмою, яку ми отримуємо від воєнних дій. Ми працюємо з регіонами, щоб посилювати там представництво жінок в органах місцевого самоврядування.
Однозначно сьогодні результатом буде синергія, енергія і взаємодія, тому що потім учасниці роз'їдуться по регіонам, де продовжать свою діяльність в гуманітарному, військовому, внутрішньому і, звісно, зовнішньополітичному аспектах.
Це дуже важливо, щоб жінки були об'єднані, щоб вони підтримували один одного, щоб вони були сильними, щоб вони були в політиці. Це дуже важливо для того, щоб наша країна ставала сильнішою, щоб наша перемога була ближчою.
Вірте в себе, ви сильні, ви неймовірні, вірте в сестринство, підтримуйте одна одну.
Українська жінка може все.
Слава українкам і слава Україні!